Вітаємо! Сьогодні хочемо показати наші кольє, які є в наявності, які доступні до замовлення, тому якщо вам щось сподобається, будемо раді оформити замовлення. Перше кольє, яке сьогодні хочу показати, це кольє Еллі в червоному золоті. В точці кріплення йде кулька, на двох ланцюжках перлинка і золота паличка. Наступне кольє, яке хочу показати, це кольє Баланс в білому золоті. Ось так виглядає. На кінці у нас теж золота паличка. Коли одягаєте його з сорочкою, що зона декольте закрита, то виглядає як body chain, дуже стильно, я його обожнюю. Наступне кольє – це кольє Time в білому золоті. Воно буде класно виглядати і як одна прикраса, і класно буде поєднуватися з ланцюжками різної довжини, тому якщо ви любите layering, це кольє буде вписуватися. Наступне кольє, про яке хочу розповісти, це кольє Дора Міні в червоному золоті. Ось так виглядає. З перлинкою. Ланцюжок ми тут зробили, як ви бачите, ширший, і за рахунок цього він гарно переливається. На сонці це просто неймовірно. Ми його зробили вже з двома довжинами одразу, тобто ви можете його носити або в довжині 450, або в довжині 400 мм. Це дуже зручно, в залежності від вашого образу, змінювати довжину, на якій знаходиться перлинка. Наступне кольє – це в жовтому золоті, називається Ліл. Питаю, в чому різниця з кольє Баланс? Різниця саме в цій точці кріплення. Ви бачите, що тут різні кінцеві частинки. В кольє Баланс більше вага йде внизу саму цю підвісну частинку, а тут по вазі акцент йде саме на пластинку, і за рахунок цього вона прилягає до шкіри, бачите, і менше йде рух в нижній частині. В кольє Баланс навпаки. Останнє кольє, про яке сьогодні хочу вам розповісти, це кольє Дуо, йде з кульками. У нас в точці кріплення кулька більшого розміру, і на різних ланцюжках різної довжини у нас йдуть дві менші кульки. Ось ця кулька не рухається, тобто якщо ви, знову ж таки, хочете кольє в декількох довжинах, ми можемо додати додаткове кріплення довжині 400 мм і 450, і тоді ви зможете регулювати кольє. Всі кольє доступні до замовлення у червоному, білому і жовтому золоті в різних довжинах. Тому, якщо вам сподобалася якась модель і ви хотіли б оформити замовлення, просто напишіть нам, і ми вам допоможемо з вибором, з підбором. Весь асортимент ви можете передивитися на нашому сайті doloni.me. А якщо вам щось сподобалося і ви хотіли б отримати більше фотографій, просто напишіть нам, і ми надішлемо фото, відео, щоб ви могли ближче роздивитися прикрасу. Дякуємо, гарного дня!